Всім привіт! З вами Games UA. І сьогодні ми граємо в Slither.io. Ця гра дуже подібна до Агара, але тільки там ми грали кругами, а тут ми граємо зміями. Ну, так, механіка сама: рости, збільшуватися, їсти, проходити в топ. Ну, ви зрозумієте самі. Ну, це скини. Щоб їх отримати, потрібно ось це, наприклад. Зареєструватися, ну, якщо ви маєте сторінку, просто бачите, пише share on Twitter або share on Facebook, і тобі дасть скини. Ну що ж, давайте почнемо. Перше треба дати назву своєму персонажу. Давайте назвемо його. Яка в мене мова включена? Англійська. Хай буде Петро. В нашого скіна на голові висить буква П. Ну, бачите, то просто бачите, ви починаєте маленькою змійкою, їсте, виростаєте. Але так не як Аріо, їсти менше. Тут потрібно. Ви можете навіть маленьким з'їсти, ну, найбільшого, тому що тут потрібно, щоб він у вас вдарився. Зараз, може, покажу. Ой, бачите? Ой, блін, він мене обмотав. Бачите, я його заїхав, я помер. Якби він мене заїхав, він би теж помер. Навіть якби саме більше мене заїхав, він би помер, і я просто міг би його з'їсти. Типу його залишки. Також можна тако пришвидшуватися, але воно з'їдає. Бачите, ми його так і замали, але він ще маленький. А ну давайте попробуємо того бейджіка з'їсти. Не тікай, гад. Що він так боїться? О! Блін. То мені хоч того лише ні. Yes! Yes, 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 yes! Він когось заїхав. Супер! То супер! Так, ми ростемо, ростемо, ростемо. Жиремо, ростемо. Так, ростемо, все супер. Супер. Нам повезло. То вже нам більше гра така на везіння. Так, блін, блін, головне зараз. Нікого, блін! Ай, бляха. Давайте поміняємо скін. Ну, такі ваші є. Ну, він нагадує якусь альбіну, так і назвемо. Альбінос. Сюк. Альбіносюк. Буде в нас. Опа, па, па, мені, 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 бляха. О, мені, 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 мені. Дякую, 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 дякую. Дякую, дякую. Бачите, ця штука, вона тікає від вас. Якщо її наздожнете, ви більше втратите, ніж. Якщо вона від вас тікає, краще її не наздоганяти. Ви більше втратите. Ось, ну, цей бомж наздогнав, але. Блін, блін, блінський, треба тікати. Ну, я би зібрав. Оп, повезло, повезло, везіння. О, то ще більше везіння. Моє. Пішов в сраку. Геть. А ну ти мене не. Yes! Поняли? Поняли, мастер-клас! О, так, але розібрали інші бомжики.
Геть, то моя добича, я його вбив. Ти бомжі, геть звідси. Замахали, будуть вони мені їсти мою добичу. Блін, так де багато змій, краще не водитися, бо ще тебе заб'ють, поки ти будеш їсти. Ну, мій рекорд особистий, то тільки друге місце. Опа, опа, блін. У нас Альбіносюк щось не. Давайте обкружимо того двох Петроївичів. Блін, блін, ні, ні, не вийде, не вийде. Так, ти жарту ту фігню. А, ні, ні, яка від мене. І можна загнати, але я махав втратити. Але нахвалі за іншу змію. Ой, блін. Я вже довгі змії, нормально такі жирні, грубенькі. Так. Блін. О-о-о, жирний кусочок. Жирний, жирний такий кусочок, файний, файний. Ням-ням-ням-ням. Він боїться теж. Давай, давай, я візьму на другий круг. Блін, файно розминулось так. Так, багато бомжів, бачите, мій хвіст так вже напрягається. Ну, давай, давай. Так, зараз наздогнати його. Так. Тут також можна керувати на клавіші, але я керую мишкою. Тому що мені на мишку вже привичніше вже. Бо я перше не знав, що можна. Нічого собі він борзий. Ну і поплатився за свою борзість. Опа, нежданчик. І наїлися трошки бомжика. Лін, фу, чуть не заїхали самі, чуть не самі не стали їжею для когось. Я би не сказав навіть бомжа. Давай, Альбіносюк. Та ще. Опа, давайте перехопимо. Ні, не вийшло. Ну. Опа, перехопили. Ну, все-таки, якщо ви великий, можете собі так наїдатися. Ой, блін! Окружили гади. Так, у нас альбіносик помирають. Давайте візьмемо отакий ще такий нормальний. А далі всі такі просто різних кольорів.
Цей буде вже Гомункул буде. Ладно, най буде так. Хоча я знаю, що певно неправильно написав, але ладно. Я не дуже увлікаюсь тим, що малювати гомункул, писати як ім'я гомункул. Так. Ну він знову вище. Юханий! Я чуть теж став вищим. Ну, але нормально так собі зжер. Так, Петрович. Блін, я хотів його перекрити, а він виграв. Ну, давайте візьмемо якогось такого звичайного і, напевно, закінчимо. Якщо вам подобається ця гра, я буду грати її більше, але поки що, ну, давайте виберемо, не знаю, Америку не хочу. Давайте виберемо такого. Мені подобається поляк, бляха. І він буде поляк, так і буде. Поляк. Давайте поляк, поляк. Це буде, ну, невелика серія, але <clears throat> якщо вам сподобається Агарая, то буду грати і більше буду грати. <clears throat> Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, це я маю казати в кінці, але скажу зараз. <clears throat> Це вже наше таке четверте чи третє, ні, п'яте, четверте чи п'яте відео, але. Так, вон якийсь альбіносик. А, ні-ні-ні, не окруж мене. Ти ж замалий. Агарію можна було так роздвоюватися і вистрілювати так само, коли пришвидшуєшся. Нам, ну, щось не везе з'їсти крупну рибку. Так, дивіться, зараз тут буде кінець карти. Зараз тут, зараз може побачимо. Це вже такий кінець карти. Карта тут кругова, тут навіть. Ось бачите, якщо я туди залечу, або якимось чином доторкнуся, то я помру, коротше. Ладно, треба вертатися.
Давайте, давайте, давайте. Опа, взяли би бомжа такого. О, ні, ні, візьмемо того жирного, якщо зможемо. Бачите, він. Є! Yes! Я не тільки врятував бомжа, але й врятував. Блін! Блін! Ну чого, тільки повезло. Ну, гаразд. То перша серія, вона довго не була і не мала бути. Якщо хочете, я буду грати цю гру далі, побивати рекорд, може, буду вступати в топ, може, колись дойду до першого місця. Підписуйтеся на канал. Сталася одна невеличка проблема, у мене вибив інтернет. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки і щасти. Всім па-па.